Чергове засідання альтернативного міськвиконкому, заснованого представниками місцевих громадських організацій, відбулося. На ньому обговорювалася альтернативна програма антикризових заходів. Детальніше у сюжеті нашого кореспондента.
Провідною темою засідання альтернативного міськвиконкому було, як протистояти економічній кризі в окремо взятому місті.
Ми вважаємо, що та програма, яка була затверджена ще восени минулого року міським головою і депутатами по антикризових заходах, вона неефективна. Міська влада, вона не знає, як наповнити міський бюджет.
Власна антикризова програма альтернативників передбачає чимало заходів. Тут і протидія маніпуляціям з міськими землями, і вимоги створити прозорі механізми витрачання бюджетних коштів.
Пропонуємо ввести представника нашого альтернативного виконкому і представників в, для, з метою контролю до всіх комісій, які будуть складати акти приймання, виконання робіт, закупівель, і коли вони закуповуються за державні або кошти місцевого бюджету. І також залучати нас при тому, при, коли витрачаються, коли формуються, скажімо так, титульні списки формуються на ремонти наших будинків. Ми би бачили, які фірми, на якій підставі, за якими прозорими чи непрозорими схемами вони визначаються переможцями або тендерів, або просто надають у міській владі ці послуги.
Готуються також пропозиції до влади щодо захисту прав клієнтів банків і тарифів на комунальні послуги, зокрема, щоб люди не платили реальні гроші за примарні послуги ЖЕКів.
Ми звертаємося до міського голови з вимогою зобов'язати житлово ці організації, які надають послуги, актувати, звітувати перед споживачами як мінімум один раз на місяць і показувати їм акти виконаних робіт. І вже на підставі цих актів нараховувати рахунки.
Друге питання стосувалося додаткових джерел надходжень до міського бюджету. Мова йшла про гроші від діяльності комунального підприємства «Міська інформаційна служба», які недоотримує міський бюджет.
За попередніми розрахунками, розмір таких надходжень становить біля ста тисяч гривень на місяць і більше одного мільйона на рік. Повноваження ка пе МІС по збору коштів за розміщення спеціальних конструкцій зовнішньої реклами не передбачені законодавством, ані передбачені ні статутом підприємства і таким чином є протизаконними.
Те, що зараз відбувається у зборі, зборі цих коштів міською інформаційною службою, це чергова корупційна схема, коли гроші підприємців вони направляються не до міського бюджету, а посереднику.
Третім питанням стало обговорення недоліків державної програми приведення об'єктів Пе Ха Зе в екологічно безпечний стан.
В программе не предусмотрено разработки санитарных правил обращения с отходами, которые, которые у нас есть в Днепродзержинске. В Днепродзержинске промежуточные отходы. Это совсем другой вид отходов, и они не подпадают под эти общие правила радиационной безопасности.
К чему это может привести? Это может привести к тому, что вот отсутствие этих правил может привести к тому, что государственные и коммерческие структуры могут использовать эти отходы в своей деятельности. В конечном счете может быть продукция, которая полностью не соответствует нормам радиационной безопасности.
Також на альтернативному виконкомі обговорювалося питання продажу території каменедробильного заводу по вулиці Широкій. Перехід власності громади міста в приватні руки альтернативники вважають сумнівною комбінацією.
Ми вважаємо, що такі дії міської влади є невипадковими і свідомо спрямовані на сприяння заволодінню майном міської громади приватним підприємством.
З розглянутих питань на засіданні розроблені рекомендації та вимоги до влади.
Ми зібралися тут, щоб допомагати міській владі виконувати свої обов'язки.